У міській дитячій поліклініці на Чорновола повно людей. Переважно це матусі з дітьми. Аби зробити довідки у садочки та школи, необхідно пройти 8 спеціалістів, а ще заключення терапевта. Біля кабінету ортопеда-травматолога пані Олеся з двома дочками чекають вже другу годину.
В нашій поліклініці немає ортопеда, він у відпустці, а вже тут є, ми мусимо прийти сюди. Ми раніше починали, да, але не завжди нам виходить. Кому як виходить, але так вийшло, що іменно сьогодні раніше підходили, але не вийшло.
Пан Андрій з дочкою Ангеліною біля того ж таки кабінету ортопеда теж чекають уже більше 2 годин. Здогадується, що черги у лікарні через відсутність лікарів на місцях. Мовляв, усі ж у відпустках.
Ми робимо вже декілька днів, просто нам на сьогодні послали наше в цей кабінет взяти справочку, зробити, подивитися, чи дитина здорова і все.
Спеціалістів у дитячих лікарнях не бракує, переконує головний лікар міської дитячої лікарні. Натомість батьки самі створюють черги, приходячи в останній день перед 1 вересня.
Профілактичний огляд дітей-школярів можна проводити протягом року, а не тільки перед 1 вересням. І тоді б і навантаження на лікарів, і зручно було б для батьків дітей.
За годину лікар повинен прийняти не більше 5 пацієнтів. Тож коли у лікарняних коридорах ніде і яблуку впасти, страждає насамперед якість медичного огляду. Батькам варто визначитися, що їм потрібніше – довідка у навчальний заклад чи впевненість у здоров'ї власної дитини. Анастасія Кучеренко, Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного.